Король жабеня або Залізний Генріх, брати Грімм. Жила якось королівська дочка, яка так нудьгувала, що й не знала, куди себе подіти. І ось узяла вона золотий м'яч, з яким любила гратися, і пішла в ліс до колодязя. Королівна підкидала м'яч вгору і знову його ловила. То була її улюблена гра. Трапилося так, що іграшка впала й скотилася у колодязь. Дівчина заплакала, аж раптом хтось їй крикнув: «Щось сталося, королівно? Чому ти плачеш?» Дівчина озирнулася і побачила лише жабеня, яке висунуло свою товсту, огидну голову з болота. «Ой, це ти, зелене жабеня», – сказала вона. «Я плачу, бо мій золотий м'яч впав у колодязь». «Я можу тобі допомогти», – відповіло жабеня. «Ти мені даси, якщо я поверну твою іграшку?» «Що завгодно, миле жабеня», – зраділа королівна. «Мої перли, коштовне каміння і навіть мою золоту корону». Жабеня на це відповіло: «Твої перли, коштовне каміння і навіть золота корона мені не потрібні. Вони мені не до вподоби. Проте, якщо ти мене любитимеш і гратимешся зі мною, якщо я зможу сидіти за твоїм столом, їсти з твоєї тарілки, пити з твого келиха, спати в твоєму ліжечку, я поверну твій м'яч. Ти все це мені пообіцяєш?» «Згода», – промовила принцеса. «Я обіцяю тобі все, чого ти хочеш, лише поверни мені м'яч». Утім, подумала про себе: дурне жабеня, сидить у воді й кумкає, який же з нього товариш для ігор? Отримавши її обіцянку, жабеня стрибнуло у воду, вилізло з м'ячем у роті і жбурнуло його в траву. Королівна дуже зраділа, побачивши свою прекрасну іграшку. Вона підняла її і побігла геть. «Почекай!» – гукнуло жабеня. «Візьми мене із собою, я не можу так швидко бігати, як ти». Проте їй було, що їй було з його голосного квакання. Вона його не чула, бо поспішала додому, геть забувши про жабеня. Наступного дня, коли король з усім своїм двором сиділи за столами і їли із золотих тарілок, хтось піднявся, плюскаючи і хлюпаючи мармуровими сходами. Забравшись на гору, воно постукало і крикнуло: «Королівно, наймолодша, відчини мені дверцята!» Дівчина побігла, щоб подивитися, хто там. Відчинила двері і побачила жабеня. Вона швидко зачинила двері Та перелякана сіла за стіл. Король почув, як сильно б'ється її серце, і запитав: «Дитя моє, чого ти боїшся? Там стоїть велетень і хоче тебе забрати?» «Ой ні», – відповіла королівна, – «це лише огидне жабеня». «Чого воно хоче?» – запитав король. І вона розповіла про те, що вчора відбулося біля колодязя, і як вона пообіцяла прийняти жабеня як товариша для ігор, коли воно поверне її золотий м'яч. «Проте я думала, що воно не зможе вибратися з колодязя, – сказала дівчина, – а тепер воно тут біля дверей і хоче до мене. Тоді жабеня постукало вдруге і закричало: «Наймолодша дочко, дочко короля, відчиняй дверцята, вже втомився я. Що ти обіцяла в лісі близь води? Королівська дочко, іди скоріш сюди». Тоді король промовив: «Якщо ти вже пообіцяла, то маєш виконати обіцянку». Королівна пішла і відчинила двері. Жабеня застрибнуло всередину аж до її стільця і закричало: «Підійми мене!» Вона вагалася, аж поки король їй не наказав це зробити. Коли жабеня сіло на стілець, то захотіло й на стіл і, опинившись там, промовило: «Підштовхни мені свою золоту тарілочку, щоб ми могли поїсти разом». Дівчина зробила і це, проте було помітно, що неохоче. Жабеня наїлося вдосталь і сказало: «Я втомився. Візьми мене у свою кімнату, розстели своє шовкове ліжечко, ми будемо спати». Королівна заплакала, бо боялася холодного жабеняти. Вона ледве могла його взяти, а тепер мала ще й ділити з ним своє прекрасне ліжко. Однак король розгнівався і сказав: «Ти не повинна зневажати того, хто допоміг тобі у скруті». Вона схопила жабеня двома пальцями, понесла до себе й посадила в кутку. Коли дівчина лягла у постіль, жабеня підповзло до неї і мовило: «Я стомився і хочу так само добре спати, як і ти. Підійми мене, або я розповім твоєму батькові». Королівна страшенно розлютилася, вона схопила жабеня і жбурнула його щосили об стіну. «Тепер ти даси мені спокій, бридке жабеня». Жабеня впало і обернулося королівським сином із прекрасними добрими очима. Він розповів їй, що його зачарувала зла відьма, і ніхто не міг зняти з нього прокляття, тільки вона одна. Він запросив її поїхати разом із ним у його королівство.
Наступного ранку, коли сонце встало, до палацу під'їхала карета. Вона мала забрати молодого королевича до його королівства. Карета була запряжена білими кіньми із золотою збруєю. Позаду карети стояв слуга молодого короля, вірний Генріх. Він так сумував, коли його любий пан перетворився на жабу, що наказав закувати своє серце у залізні кайдани, щоб воно не розбилося від болю. Слуга посадив обох у карету і став позаду, щасливий, що прокляття було знято. Коли вони вже проїхали трохи, королівський син почув, як щось тріснуло позаду нього, і крикнув: «Генріху, то карета зламалася?» Вірний слуга відповів: «Не карета то зламалась, а кайдани з мого серця, що за вами побивалось». Ще раз і ще раз почув королівський син, як щось тріскало, і знову думав, що це зламалася карета. Однак то були кайдани, що розбивалися на серці від вірного Генріха, бо його любий пан став вільний і щасливий.